Вітаю! Мене звати Віталій Губаль. Я студент третього курсу класичного фахового коледжу Сумського державного університету. Навчаюсь за спеціальністю будівництво, ремонт та експлуатація залізничних колій, адже вважаю, що кожна професія важлива і має великий внесок у розвиток нашої країни. Моя родина дуже співуча. Бабуся знала багато українських народних пісень, сама любила співати і нас цього вчила. Ми із сестричкою співали в шкільній художній самодіяльності, а також в будинку культури. Жоден концерт не обходився без нашого виступу. Співав соло, в дуетах, ансамблі і навіть у хорі. З 2022 року наш вокально-хореографічний колектив «Мрія» не раз виступав із концертами на сцені Чернігівщини та Сумщини. Ці поїздки подарували мені безцінний досвід, радість, спілкування з людьми й упевненість у власних силах. Вступивши до коледжу, я продовжив свій творчий шлях у вокальній студії «Елегія». Тут я не просто співаю, я розвиваюся, відкриваю нові горизонти, кордони. Беру участь у всеукраїнських та міжнародних фестивалях, конкурсах мистецтв, де маю честь займати призові місця. У вільний час я пишу вірші, адже мені важливо передавати свої думки не лише через музику, а й через слово. Цього року брав участь у конкурсі пам'яті воїна-поета Артема Довгополого, випускника нашого коледжу, який віддав своє життя за Україну. За підсумками конкурсу я отримав призове місце і в нагороду збірку віршів Довгополого «Я став би корінням». Граю на музичних інструментах, гітарі, баяні. Люблю експериментувати зі звуком і створювати щось своє. Але моє життя не тільки сцена. Активно беру участь у житті коледжу. Зараз я заступник голови студентської ради гуртожитку. Для мене важливо не лише розвиватися самому, а й допомагати іншим. Для мене спів – це не просто захоплення, це частина мого життя, спосіб висловити емоції, донести щирість і тепло до кожного слухача. І сьогодні я тут, щоб довести: молодь Конотопа – це талант, це енергія, це майбутнє нашої країни. В небі горять стожари, час молодим любити. Ти мій струмок жаданий, коли я хочу пити. Ти все біжиш невпинно, маєш джерельну силу, з гір у саму долину, ніби в тебе Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.